Вітаю! Я Усачова Олена Віталіївна, я доктор медичних наук, професор і займаюся дитячими інфекційними захворюваннями. І пропоную вам сьогодні поговорити про респіраторні хвороби і про грип перш за все. І не дарма, з 29 вересня кожного року стартує підйом захворюваності на грип та ГРВІ. І в цьому році буде так, як завжди. І ми очікуємо зазвичай підйом захворюваності на грип. Причому в цьому році є певні зміни щодо штамів вірусів грипу. Вже багато років домінуючими штамами був вірус грипу H1N1, який зумовив пандемію 2009 року, пандемічне поширення в 2015 році. А от зараз ми очікуємо з вами інший штам вірусу грипу H3N2, так званий гонконгський грип. І є кілька побоювань щодо його поширення і важкості захворювання. Особливістю цього штаму є те, що він вражає людей більш старшого віку, призводить до важких ускладнень з боку легень, і це такі важкі бактеріальні пневмонії. Тому так важливим є захистити себе від респіраторних хвороб, від грипу перш за все. Ну а для цього є певні правила дії. Ну, по-перше, важливим є в період підйому захворюваності на грип та ГРВІ зберігати можливість і вірно виконувати санітарно-гігієнічні норми. Дозвольте нагадати вам, що це означає. Це означає, що кашляти і чихати або в хустку, або в лікоть, мити обов'язково руки, і якщо ви почуваєте себе захворілим, то найкраще залишатися вдома, а все ж таки, якщо ви йдете до людей, то надягти на себе маску. Ще важливим є для того, щоб не хворіти на грип і ГРВІ, виконувати певні умови, які торкаються їжі, які торкаються умовно зміцнення імунітету. Доведено, що підйом захворюваності на грип і ГРВІ саме в холодну пору року зумовлений тим, що навколишнє середовище створює такі умови, коли вірусу легше потрапити до людини. Ну, по-перше, низькі температури, які призводять до того, що в повітрі вологість повітря начебто висока, але ця волога, вона випадає в краплі і вона не зволожує слизові оболонки. Сухі слизові оболонки є більш чутливими для будь-якого вірусу і для вірусу грипу в тому числі.
Тому холодна пора року, так звана температура роси, випадіння дрібних крапель і сухі слизові оболонки. По-друге, сухості слизових оболонок сприяє наше з вами опалення в будинках. Опалення, підвищення температури тіла, сухе повітря, знову сухість слизових оболонок. Що робити? Зволожувати, зволожувати слизові оболонки. Морська вода щодня, тим більше для дітей, для людей, які будуть відвідувати колектив. Заведіть собі за правило, виходячи із дому, поприскати до носа морську воду. Прийшов додому, помий руки, побризкай морську воду, твої слизові оболонки будуть вологі, а це означає, що всі противірусні захисні засоби слизових оболонок будуть в повній готовності. Ну і ще, звісно, якщо є така можливість, то дуже гарно було б, якщо можна було би зволожити повітря в домі. Для того є певні засоби, будь ласка, використовуйте їх також. Не забувайте, що високій вірогідності захворювання на грип та ГРВІ сприяє як переохолодження, так і перегрівання. Тому одягайтесь за погодою, не за календарем, а за погодою. Якщо говорити про Запорізький регіон, ви бачите, які тумани. А це призводить до того, що сонячне проміння, яке повинно викликати синтез вітаміну Д в шкірі людини, воно, на жаль, є недостатнім. І тому в організмі мешканців Запоріжжя значно менше вітаміну Д. Тож використання вітаміну Д є обґрунтованим, тому що однозначно доведені такі важливі впливи вітаміну Д на противірусний, протибактеріальний захист. І недостатність цього вітаміну, відповідно, призводить до легшого проникнення вірусів і вірусу грипу в тому числі. Тому так, є доречним майже щороку використовувати вітамін Д, вживати вітамін Д. Але я хочу застерегти від необміркованого вживання високих доз вітаміну Д, тому що гіпервітаміноз Д значно гірше, ніж гіповітаміноз. Тому є дози, які мають назву профілактичними дозами. Для дорослої людини це 500-600 тисяч міжнародних одиниць щодня. І якщо ви не знаєте свого статусу щодо вітаміну Д, то, будь ласка, цієї дози достатньо і вона точно вам не нашкодить.
Недостатність заліза також є небезпечним фактором, що підвищує ризик не просто захворіти на грип і ГРВІ, а переносити більш важкі форми хвороби. Залізо входить в велику кількість ферментативних систем і не тільки до гемоглобіну. І тому і шкіра, і слизова оболонка, вони потребують достатньої кількості вітаміну Д. Якщо ви маєте такі скарги, як слабкість, млявість, ламкість нігтів, ламкість волосся, вірогідно, у вас є недостатність залізу, то тоді треба звернутися до лікаря, визначити результати загального аналізу крові, можливо, ферритину, можливо, стан заліза, і тоді вже призначити необхідну дозу заліза для використання. Також таким активуючим щодо імунної системи фактором є вітамін С. Але знову хочу застерегти вас від вживання цього вітаміну скільки завгодно. Тому що доза вітаміну С понад 1000 мг на добу викликає небажані певні явища. І тому, якщо це обдумане використання, невеликі дози, до 500 мг щодоби, то так, це є доведеним фактом, яке активує нашу з вами систему гормональну, перш за все синтез кортизолу, що необхідний для будь-якої стресової реакції, ну і будь-яке захворювання – це є стрес. Ну і їжа. Їжа – це важливий захід зміцнення організму в цілому, тому що їжа постачає і вітамін Д, і залізо, і вітамін С. Вітамін С є важливим таким коферментом для того, щоб активувати, перш за все, гормональну систему, а через цю активацію кортизол, він є таким дуже важливим фактором, який підтримує організм в період стресу, в тому числі і в період респіраторних захворювань. Ми чудово з вами знаємо продукти, які містять велику кількість вітаміну С. Ну, лимон, інші цитрусові. Не забуваємо про селеру, не забуваємо про іншу зелень. Яблука також мають достатньо велику кількість вітаміну С. Ну і інші необхідні фактори, і білки, і жири, і вуглеводи. Тому нормальне здорове харчування є важливим для існування кожної людини і для здорового існування кожної людини. І здоровий глузд у їжі, у дієті – це є головне. Звісно, не треба вживати велику кількість екстрактивних речовин. Не треба все зажарювати, засмажувати до чорної кірочки, тому що так, це канцерогени, які будуть небезпечно впливати на ваш організм. Але помірна кількість білку у вигляді м'ясних продуктів, не дуже жирних, ви знаєте, що багато обговорюється щодо червоного м'яса і вплив червоного м'яса на старіння. Тому так, збалансоване відношення червоне м'ясо і залізо, і червоне м'ясо і вплив на старіння, тому так, можна, треба, але в помірній кількості. Чи треба навантажувати себе вуглеводами? Ну, вуглеводи – це джерело енергії, і не можна їх не використовувати. А з іншого боку, вуглеводи, які дуже легко потрапляють до організму і дуже легко розщеплюються, це, знаєте, це такий удар по гормональній системі, тому що якщо вуглеводи легко розщеплюються, вони створюють одразу високу концентрацію у крові щодо глюкози, а це потребує великої кількості інсуліну, і організм балансує на межі проблем. Тому вуглеводи повинні бути такими, які повільно, повільно розщеплюються. Ми знаємо з вами, що це таке. Це каші, це макаронні вироби із твердих сортів. Так, вони потрібні організму, їх треба використовувати у зваженій кількості. Ну і не забуваємо про жири. Жири – це джерело жиророзчинних вітамінів. І це, перш за все, вітамін Д, але й вітамін Е, який необхідний для окислювальних процесів, для нормалізації стану кожної клітинки, для будови кожної клітинки. Так ось недостатнє використання жирів призводить до недостатнього потрапляння до організму цих вітамінів. Але доведеним є те, що рослинні жири, вони, окрім вітамінів, містять ще поліненасичені жирні кислоти, які взагалі організм не синтезує і в яких є велика потреба. Тож віддайте перевагу, більшу перевагу рослинним жирам, і тоді ви не будете наражати себе на небезпеку гіперхолестеринемії і, відповідно, склеротичних таких процесів у судинах. Тож я всіх закликаю до розумного відношення до себе, до навколишнього середовища і до їжі, яку ми з вами вживаємо, тому що все це є дуже значні засоби стримання всього того, що є навколо нас небезпечного. І якщо говорити про сезон вірусних інфекцій, то стримання вірусів, вірусу грипу, COVID-19, ну і, до речі, інших вірусів із цієї групи.